Служби Божі заполонили в серця. Стільки людей в будню неділю не приходять, бо є будня неділя, є святкова неділя. Ну, але це таке. Наскільки вони Божі, ці служби, отут треба подивитися. Ви знаєте, коли віруючі люди просять віри, Боже, дай віру, ну, так, а самі доказують мені, що вони вірять. Та вони собі навіть доказують, що вони вірять. А коли ті, хто помилувані, адже ж помилувані ми, правильно? Адже ж Христос взяв всі гріхи світу, поніс, розіп'яв їх. Тобто ми вже не відповідаємо за гріхи, якщо ми віримо, звичайно. Він взяв гріхи всього світу. І тут люди, ні з того, ні з сього віруючі, просять, змилуйся над нами, Боже. А що ще змилуватися? І отак от живуть на тих службах Божих, не розуміючи, де Бог? Чому Бог мовчить? Літургії проходять, ми сповідаємося, приймаємо причастя, відмолюємо гріхи, а Бог мовчить. А коли кажеш людям, що ви навіть маєте розпізнавати голос Ісуса Христа, ну, вони так прямо не показують, що ми поїхали. Але ми поїхали разом з Христом тоді. Тому що це Він сказав, що вівці мої пізнають мій голос і за чужим не підуть. Справді, я вам хочу сказати добру новину. Шлях до віри відкрито. І ви цей шлях можете знайти тільки в Євангелії.